Всім привіт! Сьогодні міняємо газовий фільтр в газовому редукторі автомобіля первичної очистки. Вручную закрутили кран на балоні автомобіля. Щоб не було газу в системі автомобіля, заводимо автомобіль і відпрацьовуємо газ, який є в системі. Другий варіант, якщо автомобіль знаходиться на вулиці, ми відкручуємо кришку ключом сімнадцятим і теж спускаємо газ із редуктора. Поки газ відпрацьовується, ми підготовили ключ на сімнадцять накидний і підготовили фільтр газового редуктора. На даний момент от такий фільтр в цьому редукторі використовується. Металевий фільтр підходить на всі сто процентів, нічого не треба висверлювати. А от в пластиковому фільтрі з пластиковою кришкою потрібно отвір чуть-чуть розсверлювати, десь на десять-одинадцять, щоб він плотненько зайшов в редуктор. Правою рукою беремо, держимо редуктор, щоб не поламати ключом трубку, а лівою рукою відкручуємо кришку редуктора, акуратненько при цьому держимо редуктор. І проти часової стрілки відкручуємо кришку. Відкрутивши ключом кришку, потрібно взяти пилісос і пилісосити внутрі пісок, отработка. От бачите, от така отработка. При цьому не забуваємо, із кришки знімаємо прокладку і акуратненько під прокладочкою чистимо. Достаємо з редуктора фільтр. Я фільтр ніколи не викидую, тому що по фільтру потрібно шукати ще фільтри, щоб на майбутнє їх ставити на місце. Тому що якщо ви викинете фільтр, у вас не буде фільтра, по якому ви купите інший новий фільтр. От бачите, новий фільтр чуть-чуть менше отвір, а в старому я вже розсверлював отвір десь на одинадцять. І отработка знаходиться, бачите, в редукторі, потрібно її на пилісосом почистимо.
Розсверлюємо отвір в новому фільтрі десь на одинадцять, щоб фільтр плотно заходив в редуктор. Отвір розсверлили, і фільтр, як бачите, хорошо зайшов в редуктор. Тому що перший раз я розсверлював дуже довго, він в мене не підходив. Фільтр. Закручуємо кришку, при цьому не забуваємо зняти резинову прокладку і тряпочкою під прокладочкою витерти бруд, який там знаходиться.
Гарно закрутив. Цей фільтр я не міняю.
Відкручуємо кран на балоні і запускаємо газ в систему.
Відкручуємо. Відкрутили.
Я в відео не показував, під резиновою прокладкою був бруд. І я, виходить, два рази закривав, відкривав кран для того, щоб устранити підтравлювання газу з-під кришки редуктора, з-під прокладки.
Почистив. Яке сміття попало. Зараз поставлю.
Не міг зрозуміти, чому справа. Коли я зняв прокладку і в тряпочки витер бруд, потім закрив, завів, підтравлювання газу з-під прокладки зупинилось. І нормально все вийшло. Заміна газового фільтра первинної очистки в газовому редукторі автомобіля виконана. Все працює. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі. До зустрічі на каналі.